Дівчинко, з вами все добре?
Та нічого, я просто сама з цуциком, я думала, що я сама справлюсь.
То ви тільки почали з ним жити?
Ну так, йому більше 2 місяців, ну але я ж готувалась.
Все нормально, собаки — це не роботи. І власники цуценят не зобов'язані знати все спочатку.
Я готувалась, я думала, що я вже все знаю, що я з цим впораюсь, а тепер навіть соромно просити про допомогу. Я навіть про туалет все читала, але в нього все якось по-іншому, і я вже не знаю.
Важливо дотримуватись чіткого алгоритму. Якщо собачка поспала, відразу його на пеленочку. Можливо, якийсь закритий манежик створити і там накрити дуже велику кількість пеленочок, і тільки після спання зразу на пеленочку. Тільки цуцик поїв, відразу на пеленочку. Під час гри бачите, що цуцик зробив паузу і ходить, нюхає землю, значить, буквально секунда 2-3 він зараз ходить в туалетик. Взяли, віднесли на пеленочки. Сходив на пеленочку на туалет, відразу якесь слово, якийсь маркер, допустим, так, видали шматочок за те, що він сходив в туалет. Головне, щоб перше було слово, потім було видача смаколика.
Угу.
Якщо не було чіткого слова і видачі шматочка після нього, то собака не розуміє, чи вона правильно зробила дії. Собаці потрібна зарплата.
Зарплата, ви серйозно? Ні, <laughs> я не витримую.
Це нормально. В житті кожного собачника є етап puppy blues у, коли власник максимально хоче віддати цуцика назад додому. Але я вас вірю, ви справитеся.
Дякую вам. Мені це правда було дуже потрібно зараз це почути.
Я завжди рада допомогти. А цуцику передавайте, що в нього дуже класна мама, але вона трішки втомилася.